Віпши! Вишне! Молодний! Іво телефон в руці означає, що зараз буде щось, щось таке, чого ніколи більше не повториться. <плес> а, брат! Шариш! Вибачте діти! Ну, я не буду вже розкати, що є такий жанр в українському фольклорі. Сороміські коломийки. Коломийки — то за Ну, Сороміські вони якраз мають бути на часі. Вони мали писатися чітко, під якусь подію в курсі. Ну, давайте спробуємо. Я там я не, виходив? Я не виходив з автобуса, бо я сидів і щось лояв. Ти щось нервуєшся сильно. Грай помало. Люди змучилися, людям в жарку. Поки тут на Бандерштаті слябин виступає. Під кремлюською стіною хорий путін зрає. <плес> Ні, чекай. Не вова, пішов і нахер. Хорий. Хорий. А так як воно хорий вова не влазить, то хорий Путін буде. Три-чотири. Опана. Досягнуто неабиякий ефект інтелектуального підйому фестивалю. фестиваля. я тут мав казати, що давайте, може, трохи ще, трохи є, знаєш, що воно було якось так. А тут все правильно. Про хорого тільки так можна. Опана! Yes. Ми на Бандерштаті, найзавиют москалі, вороги прокляті, опана! Його вокараке, хто не нами, той нехай не собі досягне. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-обо! Боже, я думаю, не бра! Хоча були! Треба так тихонько, би було чути. Записуй, мала знімаєш? Ни собака задушив вчора комуніста і вкусив за сраку смачно шесіпародіста. Мобана, ми на Бандерштаті, най завиют москалі, вороги прокляті. Обана! магики, пиво вовка в раке. Хто не з нами, той не хай, іде, до піде То хворі люди лізуть, воювати, а ми будемо на них ізговерни срати. Обана, ми на Бандерштаді, хай завить москалі, вороги прокляті. Ти, в каре. Оттанцюють, яйцями махают, а девчата завтра зранку яйця позбирають. Ми на Бандерштаті, хай завиях москалі, пороги прокляті. А, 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 ба -ба! Скажу тоже і трясуться скати. Значить буде нині луску, фай на пилу раб. Обана, поїхав, не на пандер по скалі вороги, Вичали свині, на війніці вже співали. Слава Україні! Ама навіть ми на Бандерштаті!